Друзі, хочу показати вам, чим чоловік от випаює своїх голубей.
Widzisz?
Дивіться, які препарати от він дає. Е, натура. Обов'язково в Україну привезу такі. Це дивіться, це цибуля, тут часник, витяжка. І пахне воно, оця олія дуже пахне часноком і цибулькою. Так, це, це що у нас таке теж натуральне, так?
No. To to właśnie te są zioła.
Він каже, я не даю, каже, говорить, ні антибіотиків, нічого, каже, тільки натуральні е, продукти. І, а ну, покаж ту зону. Дивіться, яка, а ну, стой, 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 стой. Чи, чи, зачекай, зачекай.
A to nie, nie, nie.
Забачте, яка, яка кришечка тут на цьому відру. Повне відро, а ну. Ага. Так. Ага, така от прикормка. Оце він дає голубям подмес дела. Робить подмесик. А ну пока що ту, що ти мені перший раз показав, ту золото.
O to?
Не-не-не, где там то якийсь там, ага, так. Друзья, хоч сам їж, кажу вам чесно. Дивіться, який порошочок. Ось який порошочок. І він його підсипає, короче, в корма. Ну, запах. На вкус і солодке, і солоновате таке. Ну, сам бою, чесно кажу. Це натурально він підсипав. Каже, що каже, нема тут, каже, ніякої солі, тут нічого, це каже, все натуральне. Ну, так чи має, друзі. А який карма? Карма, який даєш? Тут покажу.
Karmę ci pokażę.
А ну. То є карма, друзі, для голубів. Забачте, друзі. Друзі українці, подивіться, як кормлять поляки голубів. І таке кількість голубів, дивіться, що тут. Дивіться.
To to jeszcze masz mieszankę, bo ja to mieszam.
Дивіться, яка красота. От що він робить, яку мішанку. Ага, а це що?
Sorgo.
Сорга. Дивіться, соргу дає. Так, сипа соргу туди.
Proso.
Проса.
Owies.
Ага, він овес дає ще.
No.
Но, слухай. Супер.
I słonecznik.
І сонячник. Угу. От, пожалуйста, карма. От він зараз пустив парувати голубей. І дивіться. От він насипав таку карму. От такий от корм, друзі. От так от. Европейцы могут себе позволить кормить хорошими кормами.
Супер. То є препарати його такі.
O, zobacz, o tu masz.
Протеїнчик. Біофет. А ile to pieniądze така е, кош- коштує?
dwadzieścia złotych.
двадцять злотих.
No.
Слухай, а то якби я тебе так би, е, ти мог би мені купити?
No, to, to niedaleko tu stąd jest.
Так?
No.
Sklep есть tutaj?
Pod Lubartowem. U kolegi, no.
Sklep. Ну, тут є склеп, оказується, магазин є. То я обов'язково куплю то.
No.
А ну, друзі, забачте. Біофет. Біофет.
Bo to widzisz, każda jest zobacz, to jest glukoza.
Отакий го. Ага, то є глюкоза з вітамінами.
Z witaminą.
Так.
Tu jest pierzenie.
А ну, чимай. То є піджене, це що є?
Pierzenie.
Що є таке піження? Це є?
Jak gołębie się pierzą, pióra gubią.
А, друзі, це коли лінька у голубей, оце треба сипати, він каже. Піження, коли голуб лінька. Супер, супер.
Tu masz multivitaminę.
І то мультивітаміна. Угу, угу. двадцять злотих, друзі, це на українські гроші сто шістдесят гривень. Так? Ну так, десять злотих це получается, подождите, вісім, вісімдесят шість гривень, так? Ой, десять злотих, вісімдесят шість гривень, ну, вот, пожалуйста.
No, elektrolit.
Ну, электролит так добавляю, они для подкислителей в воду. Вот такие электролиты в это.
A teraz jak zimno, witaminę C.
И когда большие морозы, э, щоб голуби хорошо переносили э, температуру, добавляє він оце вітаміни. Отакі. Вітамін С тисяча. Подивіться, яка тут, хто може перевести там, друзі, я не знаю. Переводьте, читайте. Є такі.
Taka łyżka jest jedna na pięć litrów wody.
Угу.
Bo to dla ludzi, nie dla gołębi.
Ну, то є для людей, він каже, але він дає для голубей. І ложечка там є. А це то є у тебе таке.
A od rzęsistka.
А чого то?
Żółte takie guzki, co się robią w gardle.
Ага, друзі, це, короче, получається, оце коли йде нальот, такий, знаєте, буває у наших голубів такий жовтий нальот в горлі, в нас в носі, в горлі метразол. То мож, може такий, то є дорогий, так, сімдесят п'ять злотих.
Mm.
То є дорогий.
Tylko że tutaj jest czterysta gram.
Ага.
A daje się trzy gramy na litr wody.
три грами.
trzy gramy na litr wody.
На літр води три грами. три грами це три грама, три грама. Почитайте, хто побачить.
Teraz będą takie obrączki.
Зараз побачимо колечка, які тут. То є твоє?
Moje. <laughs>
О, ти сам робиш?
Nie, zamawiałem. <laughs>
От він замовляє які ка- кольца для голубей. Такі алюмінієві колечка. Отакі от красотища. Молодець, хлопчик. Молодець, що я скажу. А ну, чому, чому, чому тут, тут і так. Ага, тут такі сейчас кольца. Покажу вам, друзья. Номер телефона. Воно номер телефона покажу. Твой номер телефона. Може, хтось задзвонить тебе, забачте. То дзвоніть. Радик. Як хто хоче купити такі голуби тут і в Польщі, то може заїхати і побачити і купити. То є то Люблінське воєводство, друзі. Люблінське воєводство. То тут і близько. Ну, друзі, хлопаку ставимо такий лайк. І то до відзення. До побачення. Дальше будемо знімати е, голубів. Так що підписуйтесь, жміть на колокольчик, щоб не пропускати ролики. Всім пока, друзі. Мира всім, всіх обіймаю, всім мира. Слава нашій Україні, слава нашим героям, слава нашому Господу Ісусу Христу, якому ми молимося за нашу рідну неньку Україну. Я люблю вас усіх, друзі. Хто за Україну, хто за наших діточок, за нашу землю. Всі мої друзі, всіх обіймаю. А всі ті гади, які прийшли до нас з, з, е, з, зі зброєю, хай їм таке буде і хай почують, як наші діти кричали від того, як вони бомбили наші сім'ї, наші дома. Слава нашій Україні! Україна понад усе. Всім пока.